Шановний учасник, ваш досвід у PockeDate може містити тривожні або страшні моменти. Акарі створена для вашого комфорту, але її стан може бути нестабільним через системні збої. Ми радимо бути обережними. Несподіванки є частиною цього експерименту. Дякуємо за участь. Бу! <laughs> Вибачте. Привіт усім! З вами Катерина. Сьогодні в мене експериментальне відео. В рамках проєкту UKR story поговоримо про українську інді-гру PockeDate – кишеньковий симулятор побачень. Тому обов'язково пишіть коментарі, чи сподобався вам такий формат. Це перший погляд на PockeDate. Поїхали! PockeDate, як зрозуміло з назви, це симулятор побачень, де ми, гравці, ходимо на побачення з віртуальною дівчиною Акарі. І все начебто нормально, якби не глюки. Під час них ми бачимо дивні репліки, які явно не належать Акарі. Ще більш дивнішим стає, коли розумієш, що вона їх також бачить. Одна ігрова сесія – це в середньому три побачення, залежить від симпатії дівчини. Фінальне побачення завжди відбувається вдома у Акарі. Локації та репліки повторюються, але все міксується між собою. Далеко не факт, що одне і те ж побачення буде проходити однаково. Далі йде поле моїх теорій та спойлерів. Відразу зазначу, що гру я не пройшла на сто відсотків, тому і відео називається «Перший погляд». Але те, що вже побачила, мене навело на певні думки. Спойлер, до якого можна було додуматися, Акарі знає, що вона персонаж. Вона повністю це усвідомлює і реагує відповідно. Тобто, коли ми, як гравці, кажемо їй неприємні речі, вона ображається, змінює одяг та навіть збивши її симпатію до нуля, дівчина його штучно збільшує і дає другий шанс. І вона може контролювати гру. Ми яскраво це бачимо, коли проходить побачення вдома у Акарі. Вона задає фінальне питання, чи хочемо залишитися у неї на ніч, і нам навіть вибору не дають. Але в грі є не тільки Акарі. Я про те, що містер Ікс, назвемо його поки що так, знаходиться в пастці гри. Звідси і глюки. Тобто цей Ікс може так спілкуватися з Акарі. Але хто ж він такий? Можна припустити, що це гравець. Хоча, чи дійсно це так?
Я думаю, що наш містер Ікс не відноситься до нас ніяк. Його репліки не співвідносяться з нашими діями. Коли ми намагаємося поводити себе якнайкраще, він у свою чергу хамить дівчині. А Акарі або його ігнорує, або просить не заважати. Плюс вона його добре знає, судячи з деяких реплік, коли дівчина розповідає нам типу фрагменти нашої спільної історії, вона розповідає про містера Ікс. Це вже можна зрозуміти з його коментарів, хоча достовірності в її словах майже немає. Це щось викривлене і викручене в романтичному вигляді. Але хто ж він такий? Хто зна? Може, це хтось з перших учасників експерименту? Хоча у цієї теорії є свої недоліки. Якщо містер Ікс не гравець, то чому він не звертається до нас, а спілкується лише з Акарі? Ось такі мої думки з приводу сюжету. До речі, в грі є відсилання на Doki Doki літературний клуб. І надаремно, в них схожа концепція в деяких моментах. Але PockeDate також схожа ще на одну гру, причому як і стилістично, так і концептуально. Date Time. Усі три гри лише прикидаються симуляторами побачень, а за цією ширмою більш глибший сюжет про неволю, самопізнання та місце в цьому світі. Кохання, напевно, там на останньому місці. Гра повністю безкоштовна і з нею легко ознайомитися. А я це вам рекомендую зробити. Ось таке відео вийшло в мене. Сподіваюсь, вам сподобалося. Обов'язково залишайте свої думки з приводу гри та цього відео в коментарях. Якщо хочете мене підтримати фінансово, то на екрані кю ар-код або посилання на банку в описі під цим відео. До зустрічі в наступному відео!